Тема нашого уроку – обчислювальна геометрія. Ми продовжуємо цю тему. Ми почали вже, це третій урок у нас, і саме площу многокутника будемо розглядати. Ми з вами на минулих уроках повторили вже, як розрахувати координати вектора за координатами його кінця та початку, що таке скалярний, повторили, що таке скалярний добуток, що таке векторний добуток. І сьогодні ми з вами ознайомимося ще, ще з одним добутком, який називають косим. Але спочатку ми розглянемо, що таке орієнтований кут. Ми знаємо, що таке кут між векторами, так? Ми, коли розраховували скалярний добуток, то ми множили модуль вектора А на модуль вектора Б і на косинус кута між ними. Але нам сьогодні треба познайомитися з орієнтованим кутом, тобто це <clears throat> кут між векторами А і Б, на який слід повернути вектор А проти ходу годинкової стрілки, щоб він став співнаправленим вектором Б. Ми згадаємо, якщо тригонометрію, ви там теж ми промінь, якщо ми повертали промінь <clears throat> проти годинкової стрілки, то у нас був плюс кут. А якщо ми наш промінь по одиничному кругу колу йшов в зворотньому за годинковою стрілкою, то був мінус. Отак і тут. Тобто ми подивимося, тут саме на цьому прикладі, да, на рисунку десять вісім, кут між векторами, ось цей фі буде від'ємним, тому що ми від А до Б йдемо за годинковою стрілкою. Зрозуміло це, да? Що називає? У вас є означення, що називається орієнтованим кутом, і ви зрозуміли, що він може бути як додатнім, так і від'ємним. Що таке орієнтована площа трикутника? З геометрії ми знаємо, що площа трикутника завжди додатне число. Але орієнтована площа трикутника може бути як додатним, так і від'ємним числом. Якщо ми від точки А обгортаємо трикутник проти годинкової стрілки, йдемо А, Б, С, А, і ми йдемо за, проти годинкової стрілки, то у нас буде площа додатня. Якщо ми будемо йти від точки А, Б, С, А за годинковою стрілкою, то у нас буде від'ємна площа. Ну, від'ємна не площа, а орієнтована площа. І вона так і називається орієнтована площа. До речі, в підручнику тут була обдруковка, я вам виправила зараз на презентації, зверніть на це увагу. Тобто, оце у нас приклад, два приклади, де площа буде додатньою і де площа буде від'ємною. І зараз ми навчимося рахувати цю площу, і не тільки площу трикутника, а й площу будь-якого n-кутника. Це тема нашого уроку. Дивіться, якщо у нас є трикутник А Б С, і ми візьмемо довільну точку О, як правило, ми беремо точку початку координат, то щоб знайти площу трикутника А Б С, Нам можна знайти площу трикутника О Б С, бачите, великий трикутник О Б С, і від нього відняти площу О А С, і відняти площу О Б А, і у нас залишиться площа тоді трикутника А Б С, який нам треба знайти. Це правило діє у випадку будь-якого вибору точки О. Як, як правило, якщо у вас є вектор, гарно їх помістити у початок координат. Як знайти площу многокутника? От ми розглянемо многокутник не опуклий. Ми бачимо, у нас є А один, А два, А три, А чотири, А п'ять. Це у нас неопуклий многокутник. І дивіться, він складається із, ми мож, можемо порахувати площу трикутника О А один, А два, О А два, А три додати, О А три, А чотири, це теж трикутник, його площу можна додати, і додати площу О А чотири, А п'ять. Якщо ми порахуємо цю площу, то у нас буде зайвий трикутник О А один, А п'ять. І якщо ми віднімемо цю площу від е, того, що ми вже порахували, то у нас залишиться якраз площа многокутника А один, А два, А три, А чотири, А п'ять. Я думаю, це зрозуміло, тому що такі схожі задачі на віднімання площі ви розв'язували з геометрії, коли декілька фігур, і треба порахувати щось відняти від чогось. Ну, тобто зводиться наша задача. Якщо ми навчимося рахувати площу саме трикутників, то ми можемо порахувати площу будь-якого n-кутника. І нам дається готовий алгоритм. Зараз ми його розглянемо. Ну, по-перше, як знайти площу многокутника, ми визначимося, як знайти площу трикутника. Є така формула. Якщо ми складемо, дивіться, якщо ми складемо, у нас є А і Б, і ми побудуємо матрицю із координат, координати вектора А, ікс один, ікс два, ні, не так кажу, ікс один, ігрек один, рядок у нас, ікс один, ігрек один – це координати вектора А, ікс два, ігрек два – це координати вектора Б. Тобто кожний рядок – це вектор. І головна діагональ ікс один помножити на ігрек два, а побічна діагональ ікс два, ігрек два, ікс два, ігрек два. Якщо ми від ікс один помножене на ігрек два віднімемо ікс два на ігрек два, це називають косим добутком двох векторів. І це і буде площа паралелограма, розташованого на цих векторах. Але нам треба тільки трикутник, тому ми беремо одну другу від цієї формули. До речі, тут інше слово написано було, тут написано було векторний добуток, але ж це не векторний добуток. Векторний добуток – це у нас буде в відповіді вектор, а тут у нас відповідь одне число. Тому його називають косий добуток. І, або називають псевдоскалярним. Псевдоскалярним. Тобто запам'ятали цю формулу, вона нам зараз знадобиться, ми будемо розглядати для n-кутника її. Якщо у нас є е, многокутник, так? То ми, у нас точки нехай зберігаються в масивах ікс один, ігрек один, ікс два, ігрек два, ікс ен, ігрек ен, це координати вершин заданого многокутнику, в порядку їх обходу за або проти ходу годинкової стрілки. Якщо у вас буде проти, то у вас просто вийде від'ємне число. Ну, і якщо ви з геометрії захочете розрахувати цю площу, треба просто модуль взяти. Ну, за або проти, але ми йдемо по кругу, да, від однієї вершини до іншої, до кінця. То для кожних двох координат ми складаємо різницю, так? ікс один на ікс два мінус ікс два на ігрек один, ікс два ігрек три мінус ікс три на ігрек два. Ну і так далі до останньої вершини. Остання вершина зв'язана з першою, да? ікс два ігрек один мінус ікс один ігрек ен. Якщо ми розкриємо дужки, трошки перепишемо цю формулу, то у нас виходить отака формула. Вершина ікс один множиться на різницю ікс два і ігрек ен. Вершина ікс два множиться на ігрек два мінус ігрек один. ікс три множиться на різницю ігрек чотири, ігрек два. І ми бачимо таку закономірність. Така закономірність у нас буде, що е, оці всі точки, зараз треба мені писати, чомусь в мене не пише, а писала до цього. Зараз пишемо. Дивіться, з ікс два до ікс ен мінус один формула буде така. Якщо я беру якусь ікс ен, то я повинна взяти y n плюс один мінус y n мінус один. Тобто оця сума буде складатися, ми її називаємо сумою два, вона буде складатися у нас із сум, тут треба написати було б сігму, із сум всіх отаких виразів. А оці два вирази у нас за окремими формулами. ес один у нас буде саме оця формула, і ес три у нас буде сам, саме оця формула, якщо ми будемо зараз програмувати цю формулу. Ви повинні розібратися з цією формулою, ми, будуть вправи у нас на те, що ми будемо рахувати у зошиті, просто прописуючи. Ну і головне ж розібратися в алгоритмі нашої програми, який нам надано в підручнику. Нам дали площу многокутника, от на прикладі цієї програми зараз розберемось. Дивіться, ну що, кількість вершин будь-яку ми можемо ввести, тобто програма у нас універсальна, ми вводимо кількість вершин. Масив буде іксів і масив ігреків, тобто перший координат і другий координат.
для кожної вершини. Автор програми пропонує нам додавати, ми знаємо, як з одновимірним масивом ми працюємо, тобто у нас буде масив X, і ми будемо додавати зміну А і додавати зміну, до речі, А ми одна і та ж зміна, але так як масив інший, то вона буде запам'ятовуватись в масиві Y. Вже заповнюємо масив. Тобто ми заповнюємо масив координатами. Ну, можна зробити це було по-іншому, можна було обнулити, нулі занести в ці масиви і додавати прямо поелементно, да? X і T, Y і T. Ну, як зроблено, так зроблено. Ми розуміємо, що після виконання цього циклу for у нас буде заповнений масив іксів і заповнений масив ігреків. І нам, ми повинні обрахувати суми. Ну, бачите, я вже бачу помилку, яку треба виправити, тому що у нас S, у нас S один, хоча можна і не виправляти, S три – це у нас буде сума, яка у нас буде накопичуватись, якщо повернемось, давайте переназовемо, якщо б у вас не було плутанини. Тобто оце у нас буде S три за програмою, а тут у нас буде S два. Ці суми, які ми рахуємо окремо. І ми дивимося, що якщо у нас оцю першу суму ми будемо малювати, коли і дорівнює нулю для х нульового. У нас буде ця сума, просто буде сума різниць, так, помножена. А якщо у нас S, причому ми на два не ділимо, тому що ми потім всю суму поділимо на два. Якщо у нас не останній, не перший і не останній елемент, да, то ми рахуємо суму S три, і саме тому ми її обнулили, тому що в циклі вона буде змінюватись, ми будемо додавати оцю різницю кожного разу. Якщо у нас ми, і у нас останній елемент вже, да, дорівнює n мінус один, то ми рахуємо S два, запам'ятали. Потім, так як ми знаємо, що обхід може бути додатнім або від'ємним числом, то ми беремо абсолютне значення цих сум, щоб у нас, якщо від'ємне вийде, щоб у нас не було від'ємного числа, і ділимо його на два, тому що одна друга у нас в формулі стояла. Ось така програма, вона за розумінням не складна, можна і трошки по-іншому було написати, але як написали автори підручника, так написали. Я думаю, що питань по цій програмі у вас не буде, тому що ми працювали з одновимірними масивами. Єдине, ви повинні бачити, що у нас тут не integer, а дійсне число, тому що координати можуть бути різними. І наша задача сьогодні перевірити, як працює ця програма, і зрозуміти, як працюють ці формули. Оце ваше завдання для самостійного виконання, але ми зараз з вами розберемо завдання один, два.
І трошки допоможу вам по третьому завданню, а потім четверте, п'яте, шосте ви виконаєте вдома. Дивіться, ось завдання для самостійного виконання перше. Я навіть побудувала, щоб ви бачили цей трикутник, хоча це не обов'язково. І ми бачимо, що у нас три вершини, тобто наша формула буде для трикутника, буде мати трошки інший же вигляд. І якщо ми подивимось, то А, Б і С у нас буде обхід проти годинкової стрілки, тому я точно знаю, що отримане число повинно бути додатним. Тобто за нашою формулою у нас S буде дорівнювати одна друга. Тут ми будемо не як в програмі, а як по порядку вершин ікс один брати вершину. Да? Тобто у нас є вершина ікс один, буде дорівнювати ігрек два мінус ігрек три. Правда? Потім у нас йде, так як остання вершина у нас третя. Ну і вона, до речі, стоїть і між ними. Да? Тут формула у нас буде ікс два буде дорівнювати ігрек три мінус ігрек один, і плюс ікс три у нас буде дорівнювати ігрек один мінус ігрек два. І скобочку закрили. І тепер вам залишилося в цю формулу підставити ці значення. Тобто перше завдання робиться просто, ми підставляємо ікс один це у нас один, ігрек два це у нас два, ігрек три це у нас чотири. Плюс ікс два беремо мінус три. Ми повинні помножити на ігрек три, це у нас чотири, мінус ігрек один це у нас мінус три. Плюс ікс три у нас буде чотири. Я ніде не помилила, я помилилася, правда? І ніхто не сказав, що я помилилася. У нас ікс два з вами двічка. ікс два у нас двічка.
Я вам хотів сказати, ви мене не
Так?
Так, пане
Давайте я виділю навіть червоним, що я помилилася.
Мене чутно?
Що, ще є помилка, Микита? Хто ще слідкує за мною?
Мене чутно? Мене чутно?
Чутно?
Так, то два, два рази напрацював мікрофон. Я вам хотів сказати, що там двійка, але ви мене щось чогось не чули.
Не було чутно, так. Молодець. Добре, закінчимо. Да? чотири помножене на мінус три ми зробили. Тепер у нас ікс три, це у нас чотири, і повинна бути помножене на ігрек один, це у нас мінус три.
А чому в нас цей ікс три це чотири? ікс три це мінус п'ять.
ікс три це мінус п'ять. Так, мінус п'ять, молодець. Бачите, я помиляюсь. Ну, поставимо мінус п'ять. ігрек один мінус три і мінус ігрек два це мінус два. Так? І нам залишилось тільки порахувати, що вийде. Я думаю, що ви порахуєте самі. Перевіряємо. ікс один один,
У презентації багато помилок.
ігрек два. Не почула, що сказав Микита.
У презентації помилки, там, там теж зустрічаються помилки щодо цих ікс один, ікс два.
Там то, що ми, ми будемо міняти. Презентація буде ця у вас. Ми змінимо презентацію. Мені, щоб ви зрозуміли, що ми підставляємо. Так, могла би бути помилка, тому що це теж було на уроці. Могла бути помилка. Зараз перевіряємо. Ще раз перевіряю. один помножити на ігрек два у нас два, ігрек три у нас чотири. Правильно все. ікс два у нас два, ігрек три у нас чотири, ігрек один у нас мінус три. Це правильно. І далі йде у нас знак мінусу тут, тому що у нас від'ємне число, так? Отут у нас мінус повинен бути, тому що у нас від'ємне число, ми зразу написали мінус. Буде множитися на мінус три, мінус два. На ігрек один мінус, передостаннє це буде два, мінус два. Оце. Все, залишилось порахувати. Ну, хочете, давайте порахуємо разом, якщо ви так уж хочете. Але тут не складно порахувати і самостійно, да? Що у нас буде тут мінус два плюс чотирнадцять і плюс двадцять п'ять, так? Ну і дванадцять плюс двадцять п'ять буде тридцять сім, тридцять сім поділити на два буде шістнадцять, вісімнадцять і п'ять, так. Отак у нас вийшло. Тобто, це ми, для чого ми це робимо руками? Для того, щоб ми зрозуміли краще формулу і ми зрозуміли, як працює програма. А потім ми зможемо перевірити і програму саме на цьому прикладі і на іншому. Тобто для n дорівнює чотири, це друге завдання, ми робимо те ж саме. Краще спочатку виписати формулу. Для чого ми виписуємо формулу? Щоб менше помилятися, коли ми будемо потім підставляти значення. Значення у нас є. Тобто вони ж не підписані, це ікс один, це ігрек один. Ну, всі це розуміють, мабуть, з геометрії, правда? І остання точка у нас буде ікс чотири, y чотири. Давайте, щоб ми не заплуталися, так? ікс один у нас дорівнює три. Ні, ми не будемо підставляти. Ми спочатку випишемо цю формулу. Давайте y два, і у нас буде тут y чотири. Далі у нас буде ікс два, y три мінус y один, плюс ікс три, y чотири мінус y два, і плюс остання наша точка ікс чотири буде завжди перший y і передостанній. Тобто це буде y три. І скобоч дужки закриємо. І залишиться тільки підставити. Ми знову бачимо, що А, Б, С, Д ми намалювали. У нас обхід буде, тобто нам не треба абсолютне значення, тому що у нас повинно вийти, число повинно бути додатнє. І тепер ми можемо підставляти. Ну, я думаю, що ви і самі вже можете підставляти. Хтось мені допоможе? Давайте, хто мені допоможе?
Так. Давайте я.
Один Микита працює на уроці. Більше ніхто не працює. Давайте, Микита.
Так, підставляємо ікс один це три, множити на п'ять мінус шість,
Так, молодець.
додати дев'ять помножити на вісім мінус три, додати одинадцять помножити на шість мінус п'ять і додати два помножити на три мінус вісім.
Ну, я думаю, що порахуйте ви вже самі, щоб це було хоч трошки самостійна робота. Тобто ваше завдання порахувати і вписати, у вас є форма, куди ви повинні вписати відповідь. Зрозуміло, так? Да? На... Оце у нас завдання буде третє. Тут теж ми рахуємо руками, п'ятикутники мають координати вершин, так? Тільки тут у нас вже числа, у нас ми бачимо не цілі, да? Зараз напишемо тільки формулу, підставляти не будемо, але це теж буде вам допомога. Тобто, якщо у нас п'ятикутник, то у нас буде знову ж таки одна друга. Ми повинні ікс один, ігрек два мінус ігрек п'ять. Далі йде у нас ікс два, ігрек три мінус ігрек один, плюс ікс три буде у нас наступне ігрек чотири, попереднє ігрек два, плюс ікс чотири буде мати наступне ігрек п'ять, попереднє ігрек три, а ось останнє у нас буде ікс п'ять завжди від ігрек один віднімається ігрек чотири. Ось така у нас формула. Підставите самі, порахуєте, і це буде третє ваше завдання. Тобто часу небагато. Ага. А де ж от? Повертаємось сюди до зав-, до завдання. Тобто ми з вами розібрали перше, друге, третє завдання. Що треба зробити в четвертому завданні? В четвертому завданні треба запустити програму, яка у нас є на рисунку десять тринадцять, яку ми розглянули, і під-, ввести туди координати мінус один, два, три, п'ять і три, чотири. І ви їх будете вводити з, з клавіатури, як отут, отак ви будете вводити. Спочатку координату х першої, і буде сказано, яка вершина у вас, другої, третьої. Єдине тут буде нуль, нуль, а не один. нуль, один, два у вас будуть так нумеруватися. Що пропонується в завданні п'ять? Тобто ту саму програму, яка у вас є. Програми були, наші. Перебираємо. Завдання п'ять. Програма модифікувати програму зображена на рисунку десять тринадцять так, щоб значення координат вершин многокутника не вводилися з клавіатури, а їх значення визначалися безпосередньо всередині програми. І виконати цю програму на даних завдання два, тобто на оцих даних. Що треба зробити? Треба просто прибрати, отут ми прибираємо цей фор, і отут вписуємо, отут ми вписуємо значення цих координат. Розумієте? Тобто список буде прямо у нас в програмі. Ми трошки змінюємо програму. Що ми робимо? Прибираємо, прибираємо цілий кусок програми. Тобто вам стане легше її запускати і е, перевіряти. Тобто оцей кусок у нас випадає весь. А тут ви просто прописуєте прямо на, безпосередньо в програмі наші координати. Спочатку масив іксів, тільки будьте уважні, да? Тобто масив іксів – це всі перші координати ви прописуєте, а потім масив y – це всі другі координати ви прописуєте. Для завдання два. Тобто у вас буде перший масив три, дев'ять, одинадцять, два список, а другий у вас буде список три, п'ять, вісім, шість. Всі зрозуміли це? А потім ви, коли ви програму відпрацює, вставите, поміняєте тільки для завдання три, тобто у вас додасться один елемент, нічого не зміниться у вас в програмі попередньої оцієї п'ятої задачі. Для шостої треба тільки ввести оці дані. Тобто у вас буде два масива, тільки довжина їх буде чотири. Так як у нас вже чи п'ять тут. Тут, а, тут, тут, тут п'ять у нас п'ята точка, п'ять. Тобто довший масив, тобто, щоб довго нам, вам не вводити, да, для... ми пораховуємо ці всі три приклади, у нас будуть з вами на програмі. Тобто у вас буде масив довжиною п'ять. Зрозуміло, будете вводити input п'ять, кількість вершин, а оці масиви будуть прописані, список буде прописаний п'ять елементів. Перший, ще раз, це всі ікси ви задасте, в другому ви задасте всі ігреки. А оця частина у вас пропадає. Це завдання п'ять шість я розповідаю. Четверте завдання, воно у вас буде ще. Тобто спочатку ви набираєте так, як воно є, а потім ви прибираєте це. Зрозуміло. Думаю, що зрозуміло, нічого складного немає. Це завдання не складне і половину ми вже зробили. Є питання по завданню?